Він їм простив, він їм усе простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я не прощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. Отой народ безглуздий, що кричав «Розпни його, розпни!» І той закон людський, що допустив невинно згинуть. Отой закон безглуздий, що за гріх безумних поколінь вимагає страждання, крові й смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею й небом, як завжди одинокий. А тепер я тут сижу, як завжди одинока. Даремні сльози лью і проклинаю все те, що він любив, і все більш надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на сьому і на тому світі. Так, не скінчиться темна туга, і вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися од нього. І та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка. Прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж він не живий, і більше мучитись за них не зможе. Покроплять млявими слізьми і лагідно спов'ють у хусти. Понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері і розійдуться. А може, потім зійдуться докупи тепленьким словом згадувати того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим приском. Хай би очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміли дивитись на того, кого всі не варт мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я, ненависно спотворена в обличчі, вони б жахнулися і запитали, чого тобі від всіх нас треба, жінко? І я на те, щоб я на те сказала, я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всім прощав. В той час, як всі громадою зберуться тепленьким словом згадувати того, кого я так любила, я буду всім чужа і одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все, все неправда, та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась, я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийнять Месія. Де ще більше горе, як не могти отдать за друга душу?